Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми поговоримо про професії. Всі професії важливі, всі професії потрібні. Тому зараз я вам розповім про різні професії. Слухайте уважно. Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудовершник гасить полум'я пожежник. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинок збудував? Будівельник. Він дітей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Це лікар. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви. Так, це кухар. Як приходять діти в клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати, і невтомно працювати. Ця професія, малята, називається вчитель. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Це художник. Він з комп'ютером на ти, розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, дивомайстер, програміст. Отже, малята, всі професії важливі і потрібні, тому так багато існує різних професій. Кожна людина обирає її за своїм інтересом. Малята, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Кому що потрібно для роботи». Подивіться уважно, що потрібно кухарю для роботи. Каструля та ніж. А перукареві що потрібно для роботи? Ножиці та фен. Пожежнику що потрібно? Вогнегасник та пожежна драбина. Що потрібно лікарю для роботи?
Аптечка та градусник. А пекарю що потрібно для роботи? Піч та борошно. А що потрібно швачці для роботи? Нитки та голки. Малята, а зараз я вам пропоную, дивлячись на невеличкі картинки підказки, розучити віршик про пожежника. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Давайте ще раз промовимо віршик. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Малята, тепер ми знаємо, що всі професії важливі і всі професії потрібні. Наше заняття підійшло до завершення. До побачення!